Критерії доступності веб-сайтів для осіб з глибоким порушенням зору. Про це говоримо зараз. Структура веб-сторінки має бути створена з допомогою заголовків, посилань та кнопок. Спочатку розділ «Пошук по сайту», а далі кнопка «Пошук». Потрібно мати якомога менше активних елементів, анімації та графіки. Якщо це дає неповну інформацію, то має бути додатковий веб-сайт. Заголовки мають бути заголовками, посилання та їх назви. Посилання має бути в формі речення, а не тут-сюди. Перед кожним розділом веб-сторінки слід розмістити заголовок відповідного змісту, який буде допомагати створювати структуру веб-сторінки і орієнтуватися нею. Назви посилань мають бути змістовними, тобто мати форму фрази або речення, а не тут-сюди. До всіх графічних елементів має бути доданий легкий у розумінні альтернативний текст. Повинно бути забезпечено управління усіма елементами за допомогою кнопок клавіатури без використання миші. Всі елементи форм мусять мати назву, що передує елементу форм у текстовому файлі веб-сторінки, наприклад, перетриб крапка ком. Всі переліки мають бути у вигляді списків H T M L. Їх вкладеність не має перевищувати трьох рівнів. Люди незрячі читають веб-сторінку з допомогою спеціальних скрінрідерів, які допомагають за нею пересуватися. І якщо є активна графіка, вони заважають. Страхування від роботів в спеціальній програмі, тобто так званий капча-тест. Він має містити звуковий аналог. Формат документів. Обмеження інформації в формі P D F, бо він містить графічну інформацію, а це потребує високої кваліфікації користувача. Таблиці H T M L повинні використовуватися за призначенням для використання табличних даних, а не для вираження візуальних ефектів. Без особливої потреби вкладеність таблиць не має перевищувати трьох рівнів. Фрейми. На веб-сторінці треба створювати менше фреймів, менше анімації, бо вона збиває програму мовного доступу. Фрейми для логічного розташування веб-елементів сторінки. Якщо активні елементи обмежують інформацію, то має бути додаткова веб-сторінка. Управління шрифтами. На початку сторінки має бути кнопка управління шрифтами, збільшити, контрастність змінити. На початку сторінки має бути кнопка посилання пропустити незначущу інформацію, рекламу тощо, активувавши яку ми зразу відійдемо до змісту веб-сторінки.
Всі переліки мають бути у формі списків. Відповідність візуального відображення звуковій навігації. Озвучення пересування по сторінці не повинно порушувати логічне розташування візуальної інформації. Дані, які розміщені поруч на екрані, мають бути відображені текстовим файлом також. Тож робіть доступні сайти і користуйтеся такими. Якщо вони недоступні, то вимагайте від тих, хто за це відповідає, щоб виправляли недоліки. І нам тоді буде жити краще. До побачення, до нових зустрічей!